У Верховній Раді України створили тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні заходів з оборони держави. Про це повідомив народний депутат України, представник Житомирщини, член ТСК Дмитро Костюк. Згідно із пояснювальною запискою до проєкту постанови, народні депутати отримують численні повідомлення про факти корупційних та військових правопорушень при здійсненні заходів з оборони держави. Тому тимчасова слідча комісія має перевірити можливі порушення законодавства, у тому числі факти корупційних та військових правопорушень при здійсненні заходів з оборони держави, а також при використанні коштів держбюджету, спрямованих на здійснення заходів з оборони. Тому тимчасова слідча комісія має перевірити можливі порушення законодавства, у тому числі факти корупційних та військових правопорушень при здійсненні заходів з оборони держави, а також при використанні коштів держбюджету, спрямованих на здійснення заходів з оборони, у тому числі з обладнання оборонних фортифікаційних споруд, а також на закупівлю та постачання безпілотників для потреб сектору безпеки і оборони. Нагадаємо, раніше народні депутати виїжджали на фронт для перевірки фортифікацій і були незадоволені станом справ, зокрема на Покровському напрямку.
Так виглядають точки бойові, так у нас виглядає зараз траншея, не укріплена, без лісу, не обшита, тому що просто банально не вистачає лісу. 30% забезпеченості військових. ДП «Ліси України». Де ліс? Я розумію все, ви будуєте санаторій в курортних місцях, на цей ліс вистачає, там дуже гарно. Тут, звісно, немає Світязя, немає інших озер, не так красиво, але ліс потрібен тут більше, ніж там. Можете собі уявити, що буде восени, що буде зимою, як оце все просто затопить, замолить грязюкою. Тут буде неможливо вести оборону. Виконано два етапи робіт, ще два не виконано. Бачимо, не обшито. Антидронового захисту немає, немає матеріалів.